Чи це є третім знаменням, про яке ми з вами говорили?
Це є третім знаменням.
Все, третє знамення отримали. Скільки часу мине з цього моменту до того, коли ми вже зможемо вільно дихати? Експерти кажуть, що на підготовку до нової війни їм знадобиться від 3 до 5 років. Чи світ позакриває усі свої кордони знов, так як ми це бачили у 2020 році? Чи існує тіньова влада планети? І чи правда те, що їхній план досягнення цього передбачає тотальне зменшення населення Землі до 1 мільярда людей? Мої вітання. Давайте почнемо із розкладу на грудень місяць. Що нам чекати, чого чекати українцям, Україні і взагалі чи є якесь світло в кінці тунелю?
Так, що чекати в грудні? Що чекати в грудні? Ну, грудень у нас, знаєш, такий максимально динамічний. У нас буде дуже велика кількість подій. Не все нам буде подобатись, але, наскільки я розумію, в будь-якому випадку новин буде дуже багато. Я, наскільки розумію, навіть те страшне, що ми чекаємо, по всім даним, це правильно зрозуміла, що це Білорусь. Правильно зрозуміла, що це Білорусь, що якимось чином воно не настільки буде тяжко, як Україна зараз напряглася. Так що, в принципі, я б сказала, що непростий місяць, він напружений, але в будь-якому випадку ми закінчуємо тузом пентаклів, а туз пентаклів говорить, що Україна зараз взяла якийсь дуже великий шанс від Бога, і зараз нам потрібно його втримати. А як втримати, це не зупинятися, не зупиняти рух, не зупиняти ту динаміку, яку ми набрали. Так що на виході в нас будуть дуже хороші новини.
Стосовно Білорусі і Лукашенка в мене дуже багато питань, але про це згодом я почну з цитування журналіста та письменника Аркадія Бабченка. Він в інтерв'ю ізраїльському ЗМІ поділився думкою, що Росія все ж таки готується до ще однієї війни. І коли саме може бути ще одна страшна війна, яку почне РФ. Цитую Аркадія. Зрозуміло, що насамперед вони ще раз полізуть до України і вони знову підуть на Київ. Кремль домовився з Іраном про спільне будівництво безпілотників у Росії. Вони будують танкоремонтні заводи. Експерти кажуть, що на підготовку до нової війни їм знадобиться від 3 до 5 років. Давайте подивимося, чи на даний момент є такий план у них.
Чи є такі плани?
Ні, план, звісно, є. Але я ще раз говорю, він такий, знаєш, вилами по воді писаний, тому що план є, немає кому це реалізовувати, отак я скажу. Тому що він на самому початку він якби застопорниться, але сказати, що його нема в планах, він є.
А давайте розглянемо тепер сам план. Наскільки можливо, що він буде реалізований, як він буде реалізований, як він програється, цей план у них?
Чи буде він реалізований? Він не буде реалізований. Чому? Тому що поміняється керівник, поміняються пріоритети, і взагалі там якось на повістки дня максимально сильно в нас стоїть тема грошей для Росії. І це буде з кожним днем якось там все більш напружена тема для Росії. Як він буде реалізований, його для початку відкладуть, що коли-небудь, як-небудь, ми обов'язково зробимо, а потім поміняється політика і на його заб'ють.
А можемо ще такий варіант розглянути? Можливо, цей план і є такий, який може реалізуватися у зв'язку із партнерством, наприклад, так з Іраном чи ще з якимись країнами. А чи не буде таке в майбутньому, що всі партнери кинуть Росію і саме тому цей план провалиться?
І партнери, і гроші. Все-таки тут два чинника. Перш за все, пріоритети зміняться. І тут і партнерство, тут і гроші, і тут взагалі якось на середину країни, тому що там якось в країні буде не дуже добре.
Росія обстрілює Україну болванками із ядерних ракет. Процитую. За даними британської розвідки, Росія справді знімає ядерні боєголовки зі старіючих крилатих ядерних ракет і обстрілює Україну ракетами без бойової частини. І запитання, який справжній намір, у зв'язку з чим вони це роблять?
Тут два в одному. З однієї сторони намір нас не лякати, з іншої сторони їх нема чим стріляти, і вони використовують той ресурс, який в їх є. Тому що є приказ, і вони повинні це робити, і вони зараз це роблять. Тут намір налякати. Знову ж у нас перемовини, знову у нас якимось чином схилити Україну на всі вимоги Росії.
Кажуть політики, що нас на Україну чекає ще буквально 3-4 таких масових обстріли. Скільки разів ще повториться те, що ми мали нещодавно?
Ну, тут такі цифри 5-7 у мене стоїть, і тут нема 3-4, тому що нам зразу говорять на 3, що ще їх буде доволі, ще якось якийсь ресурс буде. Тут 5-7, я б сказала, що буде подібних таких випадів зі сторони України.
А таку паузу, яку вони беруть, там один раз стріляють, тиждень пауза, вона пов'язана з тим, що вони чекають, поки ми відремонтуємося, для того, щоб знов нам нашкодити.
Взагалі там немає якогось такого графіку, що це обов'язково там понеділок, чи це обов'язково вівторок. Там, що називається, коли голову стукне. А спитала, чи коли відремонтується, з однієї сторони так, а з іншої сторони там все-таки щось повинно відбуватися ще зі сторони України, щоб без кінця нам показувати, що вони теж мають якусь силу. Тут, знаєш, така гра, дуель така свого роду дуель, яка йде між Україною і Росією.
В одному з телеграм-каналів дитина задає запитання нашому президенту Зеленському, коли вже нарешті ми переможемо, пане президенте.
А коли Україна переможе?
Україна вже перемогла. Трішки ще залишилось.
Клас!
Трішки. Скоро. Всі бажаємо цього.
Влада вже знає, ну і українці знають, що ми перемогли, і ми знаємо, і ми про це на початку війни заявляли. При всіх умовах і обставинах, при тому, як було тяжко, як є тяжко, ми все одно переможці. Тому не схиляємо голову, тримаємося, і обов'язково у нас все вийде. Поговоримо про один з найцікавіших обшуків в історії СБУ, який трапився нещодавно. Хлопці прийшли в гості до чернівецьких церковників у МПЦ МП, знайшли підтвердження російського громадянства керівництва єпархії, листування з московськими кураторами та методички про те, як треба хвалити окупантів. Був ще один пікантний момент. У келії митрополита спіймали секретаря єпархії разом із неповнолітнім оголеним співаком хору. Напевно, хлопець проходив якісь магічні ритуали або процес посвячення ФСБшника. Отже, Служба безпеки України взялася за Московський патріархат. І в мене таке запитання, яке стосується закону. У Верховній Раді України зареєстровано проект закону, який, за словами авторів, має на меті заборону діяльності Російської православної церкви на території України. Чи це є третім знаменням, про яке ми з вами говорили?
Спеціально для тих, хто каже, а чому ви не показуєте карти? Тому що мені, знаєте, мені на лоб їх треба вішати, щоб всі побачили карти. Це є третім знаменням, це є знаменням перемоги.
А давайте подивимося. Ура! Знамення третє ми отримали. Все. Якраз щойно ми говорили про перемогу. Не просто так така синхронізація. Щойно я подивилася відео президента про те, що ми вже перемогли. Все, третє знамення отримали. Скільки часу мине з цього моменту до того, коли ми вже зможемо вільно дихати?
Я не можу сказати, що все рівно в мене ці 3-4 місяці, вони нікуди. Я ще раз повторю те, що я повторяла. У нас картинка поміняється кардинально вже після Нового року. Але потім у нас будуть якісь довгі перемовини для того, щоб для підписання, ну, мені показують, що все кінець, це все рівно в нас весна. Все рівно весна, хоча грудень в нас такі переломлюючі, в січні ми вже починаємо відкатувати назад слово війна, а от останні оці нюанси, як я скажу, вони все рівно в нас та сама дата залишається.
У Китаї вже третій день поспіль антирекорди, які стосуються усім відомої болячки, не будемо її в ефірі називати. Вже понад 35 тисяч хворих, масові карантинні шпиталі терміново відкрили у КНР, Україні знову введено обмеження для деяких районів через спалах. Що чекати українцям у зв'язку з цією темою?
Ну, чи буде вона в Україні? Вона буде. Хоча розвиток її все рівно буде не такий агресивний, як був на початку. Вона до нас прийде чуть-чуть з запізненням. Я, наскільки розумію, це десь приблизно місяць-півтора вона до нас прийде, але напевно, що чи мутація вийшла, чи взагалі, знаєш, тут історія, що зараз нас щось зовсім інше нас тривожить, і треба розуміти, що за всіми хворобами ще є інформаційний вірус, і тут не буде така реакція, знаєш, у нас зовсім інша реакція на все. Так що тут все-таки це буде воно легше, чим було до цього.
Добре, чи світ позакриває усі свої кордони знов, так як ми це бачили у 2020 році?
Я не думаю, що позакривають кордони, якісь обмеження будуть, вони будуть не такі довгі, але тут закриття не буде кордонів. Тут не буде закриття кордонів, там, може, якісь карантини будуть, може, знаєш, щось на кшталт того, що знов будуть, ну, ви самі знаєте, що просити, щоб всі зробили, не будемо говорити, бо нас не пустять це відео. Але тут не про закриття. Кстати, оте, що будуть просити, щоб зробили, буде йти в світі максимально важко, з максимальним супротивом.
До речі, якраз зараз про дуже цікаву тему поговоримо, яка заборонена у цьому ефірі. Ми її перенесемо в телеграм-канал, тобто в Ютубі буде скорочений випуск, а оце, от, про що ми зараз будемо говорити, буде в телеграмі. Чи існує тіньова влада планети?
Чи є така влада, вона є, але вона теж в нас якось втратила вплив. Теж втратила вплив. Якось щось помінялось кардинально в цьому світі, що вони теж втратили вплив. Вони зараз, не побоюсь цього слова, пішли в підпілля для того, щоб про це взагалі не говорили, зараз, щоб змінили риторику, якимось чином про це не велося навіть мова.
Так, отже, вона існує, пішла в ще більшу тінь, але чи хоче вона створити новий світ без війн, хвороб та злиднів? І чи правда те, що їхній план досягнення цього передбачає тотальне зменшення населення Землі до 1 мільярда людей? Можливо, давайте не будемо так чітко 1 мільярда, може в них інші цифри є, так? Тоді нам Таро буде іншу відповідь давати. От чи є така тіньова влада, чи є в них бажання зменшити дуже велику кількість населення на планеті Земля?
Чи є це, воно є, приблизно та кількість, але треба розуміти, я ще раз говорю, в нас міняється простір, в нас міняються люди, і Україна – це в нас та країна, яка пішла проти всіх, взагалі проти загального світового устрою. І як би це нам не давалось, мало того, що поміняється політика взагалі в світі після нашої перемоги, поміняється все в цьому світі після нашої перемоги. Так що чекаємо навіть від тих держав, які максимально слухняні, які йдуть, знаєте, куди, щоб це все отримувати і все виконувати, максимальний супротив. У нас таке, знаєш, таке відчуття, що оця війна, вона якби вилиться з України, і вона піде в міста, різні міста. От такі зараз, тому що мовчати не будуть, люди міняються.
І чи зменшиться населення світу так дуже сильно, як це нам показують, що є такі плани?
Я не думаю, що зменшиться. Чому? Тому що, і ще раз говорю, що буде дуже великий супротив. Буде дуже великий супротив в цьому світі.
Не, воно не спрацює, воно якісь країни скажуть так, а якісь молоді країни, які будуть воювати, говорити ні, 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 так що тут доволі так цікавенько.
Чи буде таке, що кожен буде мати свій паспорт, там мають бути всі вакцини, а той, хто це не прийняв, буде заблокований, сидіти вдома, на своїй території, в своєму будинку і не вийде навіть, не зможе піти ні в люди, ні в школу, ні на навчання, а тим паче не поїде за кордон.
Оцього добиваються, оцього добиваються. Вони, знаєш, гаєчки так закручують по чуть-чуть, там чуть-чуть, там чуть-чуть. І до цього воно йде. До цього воно йде. Єдине, дивляться на реакцію. Піде, не піде, піде, не піде. Так що будемо мовчати, відпрацює на 100%, не будемо мовчати. То тоді та Україна, яку мали перемогти за 3 дні, і весь світ сидів і чекав, і зараз ми йдемо до перемоги. Так що завжди є вибір. Наш вибір, він дає нам життя і дає розуміння, куди ми йдемо.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.